Фармадол. Забудь про головний біль.
Про скандал з закупівлями Міноборони нині знають майже всі українці.
Це жахливо, але ми готові були до цього. Ну, розуміли, що це так. Люди ж ті ж самі працюють.
Ну, це не знаю, чи це правоохоронці повинні з'ясовувати.
Під час війни особливо такі речі робити не варто. Всі проблеми в кадрах.
Скрізь, де є державна структура, там є корупція.
Ми зі всіми, зі всіма питаннями розберемось після війни.
Я думаю, что здесь есть какой-то политический подтекст с целью как-то усугубить эту ситуацию.
А почалося все з розслідування Юрія Ніколова для видання «Дзеркало тижня» з гучним заголовком «Тилові пацюки Міноборони під час війни пиляють на харчах для зе ес у більше, ніж за мирного життя». Її автор пише про те, що ціни на найбільш ходові харчі завищені в два-три рази. У статті автор посилається на документи, що опинилися в руках редакції видання. Наприклад, картоплю відповідно до розслідування замовили по двадцять дві гривні за кілограм. Яйця Міноборони законтрактували по сімнадцять гривень за штуку. Куряче стегно продавець оцінив у сто двадцять гривень за кіло. А, до прикладу, капуста в контракті вартує тридцять гривень. За день після публікації з'явилася реакція Міністерства оборони. У офіційному телеграм-каналі написали, що стосовно процесу та результатів закупівель послуги харчування проведуть внутрішню перевірку. Разом з тим у дописі нагадали й про начебто маніпуляцію та оманливу інформацію з боку журналіста. Керівництво міністерства викликали на килим. З відомства звільнили заступника міністра оборони, який начебто контролював процес закупівель, а також керівника департаменту держзакупівель. Міністр оборони Олексій Резніков пояснив космічні ціни на продукти звичайними технічними помилками. Мовляв, яйця там міряють грамами, а не штуками. Проте автор розслідування Юрій Ніколов вирішив піти далі і порівняв вартість продуктів у контрактах Міноборони та Держприкордонслужби.
Наскільки я розумію, нардепи вже знають, по чим харчі у Міноборони і прикордонників. Ці хлопці воюють у сусідніх окопах і впевнений, що їдять вони однаково. Але закупівельні ціни виявились різними. При цьому всі ціни прикордонників у півтора рази менші від магазинних. Бо в оптових військових поставках немає магазинних націнок, нема маркетингових виплат за поличку. І там так само у ціну товару зашита вартість доставки з продуктової бази до військового складу, як і при доставці з продуктової бази до магазину. І так само торгові мережі працюють з постачальниками продуктів з відтермінуванням оплати, як і військові замовники.
Напередодні міністр оборони написав ще один великий допис у Фейсбук. В ньому розповів, довів нардепам, що яєць по сто сімдесят за десяток не існує. Все це помилки в документах. Помітили їх ще в грудні, а укладання контрактів поставили на паузу до з'ясування обставин. Всі винні вже відсторонені і взагалі. У дві тисячі двадцять першому все харчування контролювала одна компанія. Минулоріч їх було вже шість, а цього року стане вісім. Диверсифікація. Депутати повірили, але на майбутнє вирішили перестрахуватись. Вони зареєстрували законопроєкт, що має зробити державні закупівлі Міністерства оборони більш прозорими.
Бо, як показує практика, перший крок для того, щоб подолати темряву, туди треба просто посвітити. І тому, в принципі, наше головне завдання – показати, що ніхто на цьому не наживається. Це не позбавить всіх можливостей е- схематозити в цій сфері, і це навіть прекрасно розуміє міністр. Об'єми, специфіка, складність, те, що це сфера, яка не передбачає зупинки не те, що на день, а на там секунду, військові мають бути нагодовані. Це все зрозуміло.
Але попереду багато роботи, адже все це вершина проблемного айсберга. Макс Нефьодов, що колись запускав в Україні систему «Прозоро», відзначив, що закупівлі занадто великі, ем о не співпрацює з виробниками або великими рітейлерами, а самі закупівлі занадто сконцентровані в руках декількох фірм. З цими питаннями в Міноборони ще доведеться розібратись у майбутньому.
В ідеалі нам треба зробити такий ринок, який би, по-перше, був би достатньо мобільним. Ми зараз розуміємо, що тепер немає прив'язки до військової частини по факту, так, от, бо військова частина може бути на місці а, юридичної адреси, на навчанні, на а, фронті, в дорозі на фронт. І це все треба постачати.
Нардеп Юрчишин каже, що спроба налагодити систему прозорого постачання для армії була, і не одна. Проте всі намагання гальмувались зсередини міністерства. Тепер же, коли до України прикута увага усіх стратегічних партнерів, налагодити прозоре забезпечення, можливо, стане простіше.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.